Всім привіт! Я відкриваю своє кафе про коктейлі. Поки немає різних замовлень, я зроблю собі, так як немає різних замовлень, як я вже сказала. В мене багато чого є. Із цукерок потім буде тапіока bubble tea. Сиропи в мене є кокос, лохина, полуниця, банан. А, полуниця впала. Так, собі я зроблю м'ятне. Ми змішуємо ось такі смаки, тобто різні, як це, сиропи. Полуницю хочу, але вона засохла. Не знаю чого, але в мене все засохло. Чорна фарба все вже добре. Так. Жовта фарба, яка тоді все з нею ок. В неї теж все ок, як і з чорною. Навіть цукерка не вилетіла, представте. І останній кандидат лохина. Вона вся прилипла до кришки. Вона вся прилипла до кришки, це піпець. А сюди треба. Таке тут біле. Ну. Прям чуть-чуть. Вот и туда там тоже закриваємо. Ставимо перемішуватись. Отако. Трясем, трясем, трясем і ставимо до білої. Біла в мене зефір. Так, зараз в нас хай буде банан, м'ята і чимпух. Чимпух, дивіться, ми наливаємо сюди трошки такого нашого концентрату для сиропу. Концентрат ми наливаємо і закриваємо. Так, у мене є така паличка. Цією паличкою ми будемо брати різні ось такі фарби, тобто сиропи. Вода, яку ми наливаємо. Так, там концентрат ми перемішаємо. В мене проливається, протікає трохи. Тому.